Дивіться, які чудові маки. Така краса. Супер, дивіться. Ой, які красиві. Клас. Ось такі дзвіночки ще. І маки декоративні. Така краса. Тут ще інші квіточки. Зараз подивимося, які. Це у нас тут 5 травня. І отакі розцвіли квіти. Дзвіночки. Ще нарциси доцвітають. Такі гарні теж білі дзвіночки. Бузок шикарнючий. Тут от такий дворик з гарними квітами. Лілії на підході. Пізніше вам лілії поснімаю. І о, дивіться, який шикарний бузок. Взагалі. І півонії вже відцвіли. Ай-яй-яй. Це я пропустила. Кущ півонії, дивіться, який вже перецвів. Я чого його знімала, коли він тільки починав. І от дивіться, а ні, он ще яка квіточка є гарна. І он ще останні квіти. І там всередині, дивіться, які класнючі. Отакий гарний піон. Вон такий великий, двохметровий. Ще поснімаю вам. Цікавий тут бузок. О, такий бузковий рай тут. Такий чудовий тут дуже гарний двір, де завжди гарні квіти. Вон такий бузок білий перецвітає. А тут такий синій, ну цей фіолетовий такий, самий ароматний. Ой, понюхаю. Пахне вообще балдежно. Які ціла стіна бузка. Правда, вона вже перецвітає. Вон які вони величезні. Квіточки. Супер, які класні. Тут такі всі піони починають скоро. Плющик. Ці якісь цікаві. Вон троянди. Ще трошки троянди будуть цвісти. Тут і тут. Зараз тут ще подивимося, що тут у нас розцвіло. Цікаво спостерігати.